Круглий дерев'яний стіл. Де який прикольний, маленький такий круглий, правда? Скільки діагональ тут 900, по-моєму.
Да, 90 сантиметрів.
90 сантиметрів. А ти знаєш, його можна розкласти, тут так відчіпається, можна так розкласти. Сюди вставочка вставляється. Я сьогодні слухала в Тіктоці, чого люди живуть довго. Знаєш, чого, Ліка?
Чого?
Проте ти молода, тобі нахер. Ну я тобі все одно розкажу. Люди, оказується, живуть довго не того, що правильно харчуються і правильно рухаються. Тобто не тільки того, що правильно харчуються і рухаються, а і ще й тому, що часто зустрічаються з близькими родичами і проводять час в любові та ніжності. Прикинь?
Класно.
Поки досліджували довгожителів, зрозуміли, що в них так багато доброзичливих родичів, що коли підвели підсумок, то оказалося, що мати гарний стіл вдома, з яким і запрошувати родичів, розкладка може згодитися, бо з роками сім'я може рости, що то є самим важливим для довготривалого життя, здорового і довготривалого життя. Купуйте столи, починайте з маленького, всього 13 800, а потім довставляйте вставочки, такі, як вам треба. Зараз покажу більші. До речі, Ліка, сьогодні моїй невістці день народження. Давай з тобою вип'ємо за її здоров'я і за нашу родину.
Да. І вас вітаю з невісткою.
Так. <laughs>